І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Богатир на AMX 50 120, карта Рибальська бухта. Ну що ж, до бою. Ну що, поїхали ловити рибу, так, <laughs> на Рибальську бухту. Це у нас французький важкий танк, барабанщик, який йде на AMX 50B, а 11 рівень це Imbattable, так, неперевершений. Ну, то я думаю, що... А до речі, чому на Imbattable не показують реплеї від підписників? Я щось не зрозумів. <laughs> Щось взагалі не показують. Я не пам'ятаю, коли останній раз показували. Дійсно хочеться побачити, на що він здатний, щось... Можливо, щось не виходить поки що. На AMX 50B виходять бої, крутезні бої, нахлопушувані, вихлопушувані. У нас дуже загрозливий барабан. У нас і на 9 рівні дуже загрозливий барабан, тому треба навчитися, а треба, щоб прокачати 10 рівень, багато пограти, там багато треба досвіду. Ну, якщо ти вже наловчився, то ти вже на бешці будеш, ну реально ти будеш загрозлива загроза для суперників. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, одного танчика ми втратили. Якого ми там втратили? Бураска. Найнебезпечнішого в реплеях від підписників ми втратили. Граємо ми трирівневий бій проти вісімок і проти десяток. Адже тут треба буде вмикати скіліще, тут треба обережніше грати. На перших хвилинах, звичайно ж, тут на Рибальській бухті треба обережно, бо ну, один напроти одного стають в самій бухті і починають перестрілювати. Дуже буває незручно, особливо з верхнього респаунту, я пам'ятаю, там десь на сьомій лінії я колись зашкірився на дріб 4 на ПТСі. Ну, думаю, ну в мене ж броніщенське броніще. Мене пробивали всі, от просто в хламіще, ніяк я там не міг витанковувати. <laughs> Просто в хламіще пробивали, як хотіли. Так мені було якось там незручно грати на ньому. Можливо, думаю, треба було ставати десь на А1 квадраті спочатку, а потім продавлювати, прочавлювати. Колись такий, до речі, був чудова та цікава історія. Так, ну це в гуслю хтось влучив, бо у нас броніща нема, це точно. Чудова та цікава історія, тому з одним братішом соклановцем взяли 2 дріб 4 і поїхали, я тобі покажу, як грати на дробях. І ми з'явилися на карті, правда, ми з нижнього респаунту з'явилися на Рибальській бухті, він каже, поїхали наліво, по першій лінії зразу, каже, сходу починаємо продавлювати. І ми продавили, там були всі в шоці просто суперники, вони не знали, по кому стріляти. Ми почали давити, і це помітили наші братіші, і також агресивно ж почали пострілювати, а потім ще й агресивно за нами поїхали. Ну і спробуй два дробя так зупинити на швидкості. Свої чудові та цікаві історії також не забувайтеся писати в коментарях. 2-2 у нас рахунок по бою, перевага по ХП в нашу користь, плюс 3000 вже майже, вже бачимо агресивно. У нас 703 попер вперед.
Так, а може підтримати зараз? Почекати. Ні, там попереду стоїть Бізонте, і ось він є 75 ТС. Дуже класний, до речі, танк, на ньому також показували бої. Мені запам'ятався на перевалі дуже класний бій на ньому. Це один з перших на ньому показав. Давно це було, правда. <laughs> Поки що затища йде. Хтось там намагається витанковувати, ну проти такої. А ну давайте згадаємо, скільки в нас тут пробиття. Бронебійні снаряди 257, це пробиття 10 рівня. Так. І 325 у нас, не, ну, 325 під каліброси. І шкода від пострілу 4. 400. 4 <laughs> снаряди, хотів сказати. 4 снаряди, шкода від пострілу 400. Загрозлива гармата? Супер загрозлива. Обережно. Можемо весь бій навіть так відіграти, так, <laughs> від Imbo Position. Я думаю, поки що постоїмо, потім будемо вже далі дивитися, що там буде відбуватися. Щось Бізонте той взагалі там не з'являється. Ну він там, напевно, так і стоїть. Там є імбокамінці, імбокущище є, проходить, об'єкт 704 проходить. І з іншого флангу також одна артилерія, це не критично для цієї карти. І проходить в цей момент, бачимо, і там аж за будівлями по сьомій лінії. А наш герой у нас дуель на дуель з Е75ТС із Бізон. Там один Торо лише залив. Його вихлопушують вже. Давно, до речі, на Торо не показували боїв. <laughs> Італьяно пармеджан. <clears throat> Поїхали, Арманіще. Наш герой в роздумах, що йому робити. Їхати чи... Ну, він хоче, щоб підсвітили, щоб він вже був впевнений. Все підсвітили. Бізонте там шотний, тому він так і шкірився. Є 75-й також шотний. Там агресивно, до речі, а що у нас там? Ну, в принципі, повинні прикривати. У нас шельма поїхала суперників агресивно на об'єкт 430 варіант 2, і там може зараз пересвітити нашу артилерію. В цей момент, ну, я не думаю, що зараз поїдуть продавлювати по першій лінії, так? Тому що вони також бояться, що там же ж і КАІ стоїть, і СТРВ, а СТРВ може армадіщу цілу зупинити. Ну і той вже А ну виїдеш, виїдеш? Ні, не виїде. Він вже там біля води, він буде шкіритися. Нашому герою я б порекомендував просто по центру туди до нашої шельми поїхати. ЄБР починає агресивно там грати. Втрачаємо ми СТРВ, до речі, на іншому фланзі. 7-8 рахунок по бою. Хоч ми і продавили бухту, але у нас все одно проблемність зараз проблеми. Переваги по ХП великої такої немає. Зараз треба підловити ЄБРчика.
Ти бачиш, що там шельма витворяє. Ха. І це, до речі, за рахунок, ми повтрачали ПТХи за рахунок шельми суперника. Наша стоїть, наша не хоче туди їхати, вона побаюється туди їхати. Все, там все чудово. А, і ще не все чудово, ще й там ЄБР з'явився. <laughs> І втратили ми СТшку. 9-9 рахунок по бою. Не все так просто, навіть продавивши один фланг тут, ну треба далі так розвивати атаку, напевно. Є підсвічена пава. Знаєте як, мені здається, от на AMX 50 120 треба грати в режимі ПТ, що і робить наш герой. От більше ніяк я не бачу. Ніяких варіантів, саме на такій карті пограти. Можливо, на відкритих, на якихось степах ти можеш там, користуючись рельєфом, вистріляв свій барабан, потім, користуючись рельєфом, відступив, щоб по тобі ніхто не стріляв, перезарядився і потім знову стріляєш. <laughs> В місті можна отак виїхав, дав барабан, від'їхав. Ця карта, вона специфічна сама по собі. Тут є і місто, так скажемо, біля води, так? Сама бухта. Тут є місто центральне, тут є в нас і зелень, і є в нас ущелина. Ну, як ущелина? Ну так. Можна назвати ущелина, так? Майже 3000 настріляно, поки що нікого не прихлоп. Чекаємо, що буде. Ну, далі діяти буде у них ЄБР, по-любому. Гріль там вже на імбо позішн біля нашої бази, на J2 квадраті. Десь Фердінанд по центру проїжджав. Ну і бабаха, напевне, вже вона звідти нікуди не вийде з своєї імбо позішн. І всі думають тепер в роздумах, що його далі робити. Сомуа зараз повернеться до бази, до нашої. Так, ну нічого не відбувалося, я перемотав, взагалі нічого не відбувалося. Нарешті ми підловили тут. Ну, підловили за рахунок <laughs> шельми, яка також вперто стояла на одній позішн. І, в принципі, він виконав свою місію на цей бій, так? <laughs> І от в цей момент і вихлопушили. Повернувся СМА, повернулася Шкода, бо там по А-лінії взагалі неможливо проїхати. І там ми, до речі, об'єкт 705 втратили. Поки наші всі чекали, той намагався проїхати по А-лінії, там неможливо проїхати. Оце вже мені цікаво, як же ж завершиться цей бій. <laughs> Терпіння тепер потрібно. Самоапа. Ну що тут, бачите, у нас що Шкода картон, що у нас AMX, що Сомуа, це все картонні картони. Хоч і важкі танки, як ними проїхати, як ними присипати. Тепер будемо чекати, як будуть діяти суперники. До речі, треба ж звернути увагу, що артилерія є, зараз вона прилетить. Не влучив, чудово.
Що, зашкіритися всім разом там біля берега? Ну, в принципі, як варіант. А ну, грі приїде. Ой, треба зараз вихлопушити гриля, от просто вихлопушити. Є два снаряди ще, нам ще братіш допоможе. Чудово. Знову артилерія в бік, знову не влучає. <laughs> Медаль щасливчика треба нашому герою. На СМА трьох знешкодив, наш герой поки що одного, 4000 настріляв. 12-11 рахунок в нашу користь. Ну добре, об'єкт 704, може вони там шотні чи що? Ну бабаха, по-моєму, точно була шотна. Фердінанд лише у них такий, бачимо, що небоязливий, вперед поїхав. Але що він на артилерію світить, а наш герой зашкірився. От зараз би на гуслю постав, хоча ми його зараз покиде по барабану вихлопушимо. По барабану нам Фердінанд, <laughs> так? Але за дніща, так скажемо, ну, в корму отримав від артилерії на 400. ХП вже немає взагалі. Знову треба зараз відкльовувати. 704, скоріше всього, поїхав там десь на J1, напевно, він в квадраті, скоріше всього. Ще не стріляє, чому? Самуа є ХП, може зараз продавити, спробувати. 5000 на стрім, от світимося і все. А чому світимося? Можливо, він навіть не попереду, а ось де він, бабаха. <laughs> Чудово. Бабаха сміливіша виявилася. Артилерія сюди може закинути. Ну, зачепити осколком. <clears throat> Напруження досягає свого апогею. Треба підсвітити його. Ну, спробувати через трупік, правда. Так відіграти, хоча сюди точно вже артилерія заліпить. 2 хвилини до завершення бою. Напружене напруження досягає вже свого апогею, так? <laughs> У мене скоро від таких напружених боїв око вже на всіх картах почне сіпатися. Чудово! Поїхали тепер вперед. Го-го, всі вперед поїхали. Всі вперед, хвилина 40 залишається. А артилерія, ось він об'єкт. Ну, я думаю, що розведемо цей об'єкт. Ну, Самоа чому стоїть? А, він не стоїть, він просто так рухається повільно. <laughs> На тихому ходу. Ну, відстрілявся. Виїжджаємо просто йому в тил. В задніще. Ой, ще й тут трупік заважає. Ну це ж треба. Давайте, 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 щоб гравець не нервував. Все, і тепер... Та що це таке? <laughs> І тепер швиденько перезаряджаємося і їдемо на артилерію.
Давайте, ну. Ну тільки не нічия, я вас прошу. Ну, беріть на артилерію через поле просто. Давайте. Так. Чекають до останньої секунди. А ну, а реально, а який сенс в цьому, хоч що чекати до останньої секунди? Що команда суперників, що наша команда? Який в цьому сенс? Ну давайте вже виявимо переможця, виявимо на п'ятій хвилині поїдемо. Не на останній хвилині, а на п'ятій. А тоді вже, ну, є якийсь в цьому сенс. Ти програв або переміг, правда? Ну, ось світиться, він десь перед нами стоїть. Все, чудово, вогонь! Ну, чудово. Фу, перемога. <laughs> Я думаю, ну капець якийсь. Ну. Ви вмієте понервувати гравця. Гравець UA же ж болівальник. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Чак Норріс Джуніор на AMX M4 mle 51. Карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, це у нас так звана, як наш герой написав мені на електронну пошту, альтернативна гілка важких танків французьких. Це без барабану, але вони непогано броньовані. А вже mle 54, наскільки я пам'ятаю, 10 рівня, вона ще й дуже броньована. Тому я колись був здивований, на них не дуже багато боїв показують. І дуже давно, я пам'ятаю, був бій на карті Карелія, і я був дуже вражений, бо я зразу кажу, ну це картонні картони, а він як почав там танкувати, там і башта танкує. Так, у нас нема барабана, але у нас комфортна перезарядка, у нас комфортне альфіще 400 одиниць шкода від пострілу. І давайте подивимося по пробиттю. 257 – це стандартне пробиття для десяток, до речі. Напевно, що на десятці тут навіть на бронебійних можна. От не пам'ятаю, які там бронебійні основні чи які. Напишіть експертні експерти в коментарях. <coughs> А ось підкалібри у нас 315. Ну, вже проти десяток ще можна, а проти одинадцяток вже важко. Та й напевно, що проти одинадцяток всім дев'яткам важко. Ну і давайте подивимося, чи це фан-танчик, верніше, фан-танк, фонтанчище, <laughs> так? Чи можна його залишити собі в гаражі, чи це просто прокачувана техніка. У нас велетенська, я так розумію, що КВН, в принципі, не погано, але велетенська командирська башта. От башчище таке здоровенне. Так як в американських танках там відро в основному на цих рівнях, а тут башчище таке. <laughs> Поки розповідав чудові та цікаві історії, 1600 вже настріляно. Ну, поки що не танкує, отже, напевне, дев'ятка не така броньована. І взагалі, напевне, не броньована. До речі, наш герой написав, що він на стокових модулях, тож якщо це в нас стокова гармата, 257 пробиття, то, напевне, топово взагалі там чудове пробиття. Оце повинна бути перевага саме в цих французьких важких танків, що пробиття чудово основним снарядом. Там наші братіші вже поїхали, треба, напевне, допомогти. Перезарядився, втратили ми там, Мосхіна, але знітились суперники, вони відступають. В наглючий режим поїхав TNH. <laughs> А ну давайте, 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 піджимаємо, піддавлюємо. Шотного зразу я зараз завжди рекомендую шотних забирати. От який би там, ну, вам легше було б, наприклад, там когось стрільнути, але вибирайте саме шотного. От мінус ствол, це вже для вас перевага буде. Бо навіть там з одним ХП він ще може перебити півкоманди, особливо як наші герої відео грають. <laughs> Два вороги знищено, 3490 настріляно. Отже, це в нас башта, я так розумію, також вона стокова. І тому в неї така величезна командирська башня. <laughs> Ну реально, дивіться, ну здоровенне, здоровенне. І що нас пробивають так легко? Тому що топові башти, вони зазвичай вони більш броньовані. Так, Фантом там, ну Фантом там порався, а наш герой один залишився. Так, ну на двох вже не поїде, у нас немає барабану, а він би тут знадобився, правда? <laughs> Ну, спробуємо танканути. Ну, щось той вицілює. Ні разу не танканув. Я, бачите, як тільки я кажу, що броніще, то пробивають всі просто в хламіще. Тільки я кажу, що картонний картон, то натанковує краще, ніж мав у свої кращі часи. 8-8 рахунок, тут ще ЄБР прилетів, наглюка такий. Братіш, допомагає, напевне, ну, треба, якщо ти не допоможеш, то ми ще зараз тут і програємо. Хоча підпалив ЄБР, того 10 секунд перезаряд. Братіш допомагає в цей момент зараз танканути. Танканув, нарешті, <laughs> от коли потрібно, танканув. Це була напружена ситуація. Чудово, що немає артилерії, бо зараз би вихлопушила, в корму залетіло. Ну, альфіще взагалі таке, ну, не те, що в мінус, а в мінус в мінус. Вибив 360 з нього. Ну нічого, ми потім ще його доб'ємо. Приїхав тут фантом. Наглюка картонне. То вже точно картонне. Так. У нас 9-9 рахунок по бою, але наші братіші, бачимо, там об'єдналися і намагаються продавити А та Б лінії. А ми в цей момент повинні впоратися із 703 та із Фантомом. Фантом знітився взагалі. За дніще. Чудово, так як ми полюбляємо. Фантом вже почне зараз тікати.
Ну, а наш братіш його наздожене, тому що все ж таки в нього там ХП багато залишилось. 4 вороги знищено. 5300 настріляно. А, по-моєму, на цьому AMX ні разу ще не показували. На 10-му показували рівні, а на цьому не показували. Тож також був чудово показовий бій. 5 ворогів знищено. Ну і зашкірилась там СТРВ 103-0 на полошці. Саладіна ми побачили, він не встигне зараз втікти. Він хотів втікти, напевне, що на 0 квадраті там зашкіритись. Ну і там у нас два танки, одного ми втрачаємо. Тайп 59 з ним б'ється. Треба швидко їх. До речі, по рухливості, по маневреності непогано. Навіть на стокових модулях. Я ж так розумію, якщо стоковий повністю, то взагалі і двигун стоковий. Напруження досягає свого апогею. Тут вже і кобра треба, щоб підтягувалася. Все, впорався тапік. І тепер хай тапік відволікає на себе СТРВ. Ну а для нас це буде воїн. Точність, влучність, подивіться, зведення взагалі нема. Це також перевага в цих танків, я так розумію. Десь в кожному танку є свій, і ми його виявляємо, от я їх виявляю саме в реплеях від підписників. Я так розумію, що тут по гарматі все чудово. Ну а вже на десятці там і калібр величезний, по-моєму, так? От давайте домашнє завдання на мле 54-му бій зіграй. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.